Вкотре молодь Мукачева демонструє, що спільними зусиллями можна досягти значних змін. Цього разу юні жителі міста долучилися до масштабного прибирання набережної, організованого в рамках екологічної ініціативи «Еко-Мукачево». Ініціатори акції – Мукачівська молодіжна рада.
Ми проводимо захід під назвою «Еко-Мукачево», де вирішили зібрати молодь нашого міста для того, щоб організуватися і зробити наше місце трохи чистішим. Чому саме вибрали цю ділянку? Через те, що тут дуже багато молоді, тут дуже багато приходять туристів через цю ділянку, щоб подивитися на нашу набережну, тому що вона є дуже красивою. Цей захід ми проводимо завдяки гранту, який ми виграли взимку ще, завдяки ГО «Молодіжна платформа» та за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ. Ми також дуже вдячні нашим партнерам, які долучилися до цього заходу. Це Мукачівська міська рада, відділ культури, також товариство АВЕ, яке допоможе з вивезенням сміття.
Екоакція стала не тільки можливістю зробити місто чистішим, а й приводом для об'єднання громади навколо ідеї збереження довкілля. Волонтери зібралися на набережній вранці, озброєні рукавичками, мішками для сміття та ентузіазмом. Незважаючи на фізичну працю, атмосфера була наповнена енергією та позитивом. Долучилися як учні, так і студенти, а також небайдужі дорослі, які вирішили підтримати ініціативу.
Тому що я розумію важливість збереження довкілля і вважаю, що це дуже важливо, адже якщо ми не будемо прибирати нашу планету, то вона через 100 років перетвориться на смітник.
У мене мета була більше очистити наше місто та показати людям, що убирати це круто, щоб вони більше убирали та сортували сміття.
Убирати планету – це дуже круто, тому що наша планета стає органічна. Якщо органічна планета, більше має води, копалин і всього іншого. Це допомагає нашій природі.
Після кількох годин активної роботи на всіх учасників чекав заслужений відпочинок. Організатори підготували смачний кейтеринг для волонтерів, що стало приємним завершенням продуктивного дня. Також була можливість поспілкуватися в неформальній обстановці, обмінятися ідеями та планами щодо майбутніх екозаходів.
Ми за чисте довкілля!